Мединський заявив, що умови Р Ф на перемовинах у двадцять другому році були м'якіші. Ну, почитав це смішні, смішні ці бредні Мединського про якийсь там двадцять другий рік, все інше. Ну, які умови? Ну, так зараз вже не двадцять другий рік, а зараз двадцять п'ятий, і Україна значно в кращій, кращій формі, ніж це в двадцять другому році було. Тому це розмови, що щось колись десь було, невідомо що. Він там розповідає про те, що вони вимагали нейтралітет України, так вони зараз вимагають нейтралітет України. Скорочення армії, він там з Австрією сказав, що повинна бути, як в Австрії армія. Ну, тобто ніяка армія, щоб вони могли знищити їх, нас у будь-який момент. Так і зараз вони це, це вимагають, що типа Крим визнавати російським. Ну, так вони і зараз це вимагають. Ну, це такий потік свідомості Мединського, який є чмошником навіть за, за російських, за російських табелях о рангах. Тобто нічого нового ми тут не почули. Нагадаю, що у двадцять другому році, коли Мединський ще крейсер «Москва» був живим, вони ще були під Києвом, вони були на Харківщині, були Херсон тоді ще був захоплений. І тому говорити, що зараз якісь умови м'якіші, не м'якіші, взагалі немає сенсу. Українці тоді і мріяти не могли, що будуть удари по ен пе зе, вже така операція, яку ес бе ушники провели, коли знищили третину стратегічної авіації. Це у росіян значно гірші умови для перемовин, як вони б там не розповідали. Те, що вони там намалювали у своїй конституції, це регіони України, це їхні проблеми, а не наші взагалі. І тому, ну, це таке, знаєте, намагання підтримувати цей градус тиску, підтримувати міф про те, що умови Росії є незмінними, і вони не збираються поступатися. Ну, добре, я думаю, що Україна завжди повинна нагадувати західним партнерам, в першу чергу, що це все Путін. І поки Путін буде при владі, війна буде тривати, і оці у, у, так звані умови, про які вони говорять, вони завжди будуть а, проговорюватись. І вони будуть абсолютно неконструктивними, вимагати від Заходу тридцятиденного перемир'я і конкретних заходів, ну, з боку України потрібно це робити, вимагати конкретних заходів а, відносно Росії. А те, що Мединський сказав, ну, це явка з повинною, що нічого не помінялося. У них як були вимоги знищення України, так і залишаються вимоги знищення України.
Сибіга заявив, що в Росії досі не відповіли на передані перед зустріччю в Стамбулі українські пропозиції. Правильна позиція. Треба нагадувати нашим партнерам. Ми з вами узгодили позиції. Так, Є С, С Ш А, є чіткі, зрозуміли а, вимоги України, умови України, передані Сполученим Штатам Америки. Росія, нагадаю, нічого не передавала не в С Ш А, тому що це була б явка з повинною для них, якщо б це був офіційний документ. А, і це нагадування їм, що росіяни не хочуть нічого робити, не збираються нічого обговорювати. Знову запитання, де реакція, чому вас возять мордою по столу, а ви нічого не робите, де ваші зобов'язання, де ваша сила і так далі. Тому абсолютно правильна позиція України, яка педалює це питання. Тобто ми готові обговорювати перший пункт – це припинення вогню. Ось чого не хочуть робити росіяни. Удари по містах України, переговорник Путін озвучив вимоги росіян. Е, <laughs> ну, розсмішила мене ця, ця історія. Е, <laughs> Типу, типу росіяни вимагаєте, не конкретно Путін говорив тут про Орешник. Тільки потім, коли вони наштампували там парочку цих ракет, судячи з усього, а потім вони перечі, припинили літати, тому раптом вони куди зникло взагалі з порядку денного. І більш того, поміт, якщо ви помітили, цей Орешник все ж таки прилетів за часів попереднього президента Байдена, а при Трампі вони чомусь побоюються це робити, тому що не знають, яка реакція буде на запуск міжконтинентальної ракети. Те, що він хоче сказати, що якийсь там Орешник лякати українців. Ну, давайте так, ми повинні завжди запам'ятати, що, що у росіян існують тільки дві опції. Коли вони можуть, вони воюють, а коли не можуть, у них починається жест доброї волі. І оці от казки, які розповідає Мединський про те, що, виявляється, росіяни хочуть, а Путін такий добрий, нічого не хоче це дозволяти. Ну, це брехня відверта. По-перше, скоріш за все, такої ракети дієздатної немає. По-друге, це нічого не вирішує, тому що Орешник – це, ну, звичайна ракета. Якщо там немає ядерної зброї, то вона буде діяти як звичайна ракета, яку, до речі, там теоретично, мабуть, можна перехопити. Не знаю тут технічні можливості, але, скоріш за все, такі, такі опції теж існують. І тому це чергові лякалки, в першу чергу спрямовані на Захід, що ми такі-такі страшні, готові це робити. Ну, спробуйте, якщо знайдете ту ракету, яка може ще літати. Винищувати наче тричі за тиждень вилітали через російські літаки над Балтикою. Ну так треба ж не вилітати, треба вже давно стріляти, як це робила Туреччина, до речі, член НАТО.
Ось, тоді росіяни літати не будуть. Тут вже, тут вже, вже проста, проста, проста опція. Чого ви там палите паливо? Якщо вони порушують простір, попередити один раз, потім залетіли, просто знищувати. Тоді тільки росіяни зрозуміють, що все серйозно. А так, ну літайте, і що, і що, що, що це дасть? Якби ви прикривали, наприклад, військові суда, які будуть блокувати, наприклад, російські танкери, це було б щось щось. Ну, якась більш дієздатна справа. А так, ну, то таке, знаєте, для росіян, що є, що немає. Генсек НАТО, Росія може напасти на Альянс протягом п'яти років. Ну, у мене є погані новини для пана Рютте. Росіяни вже зараз це готові зробити. Їм не треба нападати на весь Альянс. Їм достатньо захопити, їм достатньо захопити Нарву. А, причому а, руками, наприклад, північнокорейців. Так? І ми будемо бачити, як бігати буде цей Рютте з такими витріщеними очима і кричати, а що ми будемо тепер робити. І вони покажуть, що НАТО не існує, його і так не існує. Ось, і далі все посипеться. Далі все посипеться, і не треба ні на кого нападати. Далі дрони в вас полетять вже, тому що росіяни вже вивчені на українській війні. А якщо полетить по двісті шахедів, наприклад, на Німеччину, на Польщу, а на інші країни, що ви будете робити? Будете давати відповідь? Да, ви засите. Тому що росіяни все чудово розуміють, чудово, чудово розуміють, що НАТО не існує, що сам Рютте – це абсолютно декоративна фігура, яка а, ну, є просто чиновником, який особливо так ні на що не впливає. Так що погані новини у вас, шановні пане, пане натовці. Перша новина, що НАТО не існує, а, і Рютте представляє фактично фіктивну організацію. А і друге, росіяни і зараз готові це робити. Скільки сил їм треба для того, щоб, наприклад, напасти на Латвію, на Естонію, або навіть на Литву, припустимо. Або починати, наприклад, не з нападу, а просто в Польщу залетає, наприклад, п'ятсот шахедів. І що? Це напад, коли ви будете поки вирішувати, це напад, не напад, там каву пити в Брюсселі і все інше. Росіяни вже е, країни Балтії можуть захопити. Так що, ну, це така туфта, чесно кажучи, і, і імітація бурхливої діяльності. Орбан вважає росіян за слабкими для нападу на НАТО, не можуть перемогти навіть Україну. Ну, давайте так, це я читав повні вислови Орбана, там хитрувато завернуто. Там говорить, якщо росіяни не можуть напасти на Україну, то навіщо Європа так озброїться? Тобто головний підтекст цієї заяви – не треба озброюватись, тому що росіяни то не страшні. Навіщо ви витрачаєте гроші? Навіщо ви озброюєтесь? Нам це краще Угорщині заплатіть, Орбану заплатіть, він всім розкаже, що все нормально.
Що не, не треба озброїтися. Це робиться для того, щоб дезорганізувати НАТО, а дезорганізувати Є С, щоб Європа не озброювалась, не ставала серйозною силою, а з Україною вона є серйозною силою. А, і тому, коли він теж заспокоює, що не буде нападати на НАТО, ну це ж брехня, брехня, відверте відпрацювання російських тез, які демонструє керівництво нинішньої Угорщини. А тому називається «Послухай Орбана і зроби навпаки». Якщо Орбан так говорить, це означає, що росіян дуже турбує військова програма Є С, турбує, що Україна інтегрується в Є С і військові програми. І тому зрозуміло, що тому виходить Орбан з такими заявами. Секретні документи Еф Ес Бе свідчать, що Росія вважає Китай ворогом і боїться претензій на свою територію. Дуже вчасно якісь хакери це знайшли і показали. А це намагання посварити Росію та Китай, хоча я думаю, що Китай чудово все розуміє, яке ставлення росіян до них, і з великим задоволенням дивиться, як тане військовий потенціал Росії. А те, що вони пишуть, що боїться претензій на свою територію, так пізно вже пити боржомі. Китайці активно засвоюють, засвоюють вже Далекий Схід. Через дисбаланс чоловіків та жінок китайці активно виходять, ну, одружуються з росіянками. І наступне покоління китайців – це вже громадяни Росії. Росія, росіянкам все подобається. Не п'ють, все вдома несуть, працюють. А там чоловіки, що там чоловіки російські, вони п'ють або сидять, або хтось вже здох на С В О. Так що там і так процес колонізації йде. Далі, а що значить претензії на свою територію? А хто китайцям віддав там виключно зону торгівлі, якщо не помиляюся, освоєння території десь на Далекому Сході? Це Путін сам віддав там цілі масиви території і на будівництво, на будівництво заводів, і на випилювання лісу, і багато чого іншого. Тому те, що вони вважають, ну, може бути, це ще вкид російський. Типу, ми такі там розуміємо, пожалійте нас, готові ще там допомагати вам у, у війні з Китаєм, тому що ми, ми все розуміємо. Ну, тут ще це не має сенсу, це вже пісульки, тому що а в дійсності Китай вже облизується на Росію, нікуди він її відпустити вже а, не зможе і не хоче. Він розуміє, що це Китай контролює багато процесів в Росії, як вони лагідно Росію, Росію називають, це наша молодша сестра. Отак от, да. Так що така, такі от справи, тому Ці документи якраз свідчать, що в принципі, можливо, то хтось з керівництва Росії це розуміє, але чи буде це офіційно на рівні офіційних заяв, ні, не буде. Як вони завжди, якщо подивитися от ретроспективу розмов росіян про Захід останні двадцять років і про Китай, вони ж завжди наїжджали на Захід, там ми зробимо. Розуміючи, що то слабаки, таке, знаєте, амьобна, амьобна структура, яка відповідати не буде. А про Китай завжди мовчали. А Китай проводить навчання з перекидання величезних мас, мас військ на одну тисячу кілометрів мінімум на своїй території вже ну, останні десять років. А цікаво, а де такі є простори, де можна перекидати війська на тисячу кілометрів? Вгадайте з двох, двох разів, яка це країна має такі величезні простори. Так що нічого такого, такого нового там немає, і в дійсності росіяни засуть просто це офіційно говорити Китаєм, тому що вони працюють фактично, ну багато з керівництва Росії працює саме е, не китайці.